Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Щиро вітаємо вас, бажаємо здоров'ячка. І сьогодні пропонуємо вам подивитися відео, присвячене збиранню часнику. Ось у нас вже сигнальні рослинки часнику піднімають стрілочку вверх, а значить, вже пора буде копати часник. Зараз будемо перевіряти і розпочинати важливу справу збирання врожаю озимого часнику.
В першу чергу ми будемо копати часник, який у нас без стрілки. Голландський часник, і він не має стрілок і дозріває раніше всього, а е, зберігається довше всього. Дуже гарний часник. Купила два роки тому назад двісті грамів і ось його розвела. От. Ось такий часник. Після дощу така грудка велика землі біля коріння. Він уже гарно дозрів, вже сухі. От. От таким чином ми підкопуємо і збираємо. Треба оцю грудку легесенько, таким чином кожну чесночину забираємо. Що я хочу е, зразу ж сказати, відповісти на ваші питання щодо часу збирання. Е, є у нас такі нові підписники, тільки початківці, і вони мені розказують, що я неправильно збираю, тому що в зростаючий місяць не можна збирати часник. Зростаючий місяць, чого не можна, пояснюють, що в цій верхній частині, в зростаючий місяць, зараз перейдуть всі поживні речовини. У сухе ніхто ніколи не переходить. Уже коли дозріває овочева рослина, у нас це часничина, усі, всі, всі поживні речовини зараз повертаються вже, вони на, тут збираються і в суху частину вони ніколи не переходять. З цих коріння теж буде перехід, знову ж таки, все, що ще є в коріннях, якщо тут ще що є, все йде на е, часничину, а не навпаки. Так що, якщо було б зелене, то дійсно там зелене, можливо, трошечки і то це було б зелене під час вегетації. А зараз ми зараз з вами подивимося ще один часник, який має стрілки. Там зовсім інша ситуація, теж таким чином часник доходить, дозріває, і ми покажемо, де ми будемо зберігати його, для того, щоб він дійсно завершив цю стадію дозрівання, і ми змогли вже його потім закладати на зберігання. Так от, дуже важлива е, річ – посадити в сприятливий знак і зібрати в сприятливий знак, а потім сприятливий знак ще й закласти на зберігання. Якщо ми будемо, наприклад, завтра скорпіон, сьогодні у нас Терези, завтра скорпіон, і я не буду збирати нічого, сьогодні треба завершити збирання цього часнику, то е, в знаці стихії води він не буде зберігатися, якщо його зібрати, він дуже швидко почне е, псуватися. Тому дуже важливо це робити у сприятливі дні. Ну і я відповіла, що з сухого, в сухе, тобто рослина не буде віддавати свої поживні речовини. Це, цим займається і пояснює фізіологія рослин. Тому, будь ласка, хочете, подивіться, почитайте і будете знати, що дійсно зробиться. Ну що, а зараз подивимося часник, який у нас був зі стріли. Підкопуємо часничок для того, щоб його витягнути з землі. Обов'язково треба підкопувати, щоб не заривати його, тому що він так буде теж погано зберігатися. Як бачите, вже листя висихає. От і ще серединка у нас, оця частина більш-менш зелена, але необхідно його вже збирати. Бачите, вже після, після дощу почала верхня шкірочка вже трошечки підгнивати. От вона яка коричнева. Тут у нас ще, бачите, дуже гарний стан. І зараз наша важлива задача цей часник зібрати і скласти на зберігання. Із частини коріння будуть поживні речовини повертатися сюди в цибулину для того, щоб вона зберігалася добре. І звідси ще підуть поживні речовини. Так уже фізіологія рослин цих створена, що таким чином все у нас буде проходити. І дуже важливо, щоб ми зібрали час, часник, от уже викопала. От тут яка грудка велика. Щоб оця частина, хочу показати, от, обов'язково була ціла. Якщо вона буде розкрита вже, часник буде дуже погано зберігатися. Тому навіть трошечки раніше треба збирати, чим запізно. Запізно вже буде погане зберігання, якщо розкриється, як квітка розкривається, часник тут. Добре теж, теж. Ну, поки що немає у мене такого часнику. От. Отак от буває, як квіточка, отут немає ніяких Немає шкірочки, воно розсуха, стає сухою і розкривається, як квітка. Ото вже пізно, запізно буде збирати. Тому часник треба трошечки раніше, особливо якщо йдуть дощі, опади, то треба його збирати краще раніше і закладати на зберігання. Ми зараз вам покажемо, як ми це будемо робити. Ну ось, бачите, і цей часник вже треба зберігати, на зберігання копати. І той часник без стрілок, той вже треба було трошечки навіть раніше вже копати, але пішли дощі, і ми не змогли це зробити. Отака от у нас, бачите, ситуація. Копаємо часник на зберігання. Сьогодні у нас Терези, і якраз гарний день для того, щоб цю роботу виконати і закласти на зберігання наш часник.
А ось це місце, де ми зберігаємо часник влітку після збирання. Бачите, у нас це старенька така розкладушка. От, і, і вона вже у нас багато років служить для того, щоб ми на неї складали знизу у ящичках цих доступ повітря є. І е, зверху теж доступ повітря. Тут у нас немає сонця, це у нас місце таке. От воно, бачите? От, сквознячок тут, протяг. І тут часник два-три місяці може спокійно знаходитися. Два місяці це точно. Буде дозрівання його, а потім ми будемо вже його закладати на зберігання, частину садити. І хочу показати, що якби ми чекали Петра Павла, тобто до кінця місяця, у нас був би весь такий часник. А значить, ми не могли би і нормального часника вибрати, посадити, і він дуже погано зберігав бися. Тому ми, от я просто зібрала, це у нас такі чесночини, от, були посаджені ще раніше, це саме ранній срок, і бачите, ці чесночини вже не будуть зберігатися, тобто необхідно не чекати якихось свят релігійних, церковних, а треба дивитися, що у нас з рослинами, і зробити все, щоб зібрати в сприятливі дні для того, щоб зберігалася продукція, зберігався часник добре, і можна було його використовувати спочатку для того, щоб посадити, а потім для зберігання. Ось ми показали вам, де ми зберігаємо часничок, де він у нас тут вилежується до початку, коли ми вже повністю буде сухий і будемо перебирати. І тут у нас немає сонця, дуже гарне місце для того, щоб гарно зберігався часник після збирання. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі у нових відео.